Вітаю, друзі! Ви знов на моєму каналі. Мене звуть Валерій. <clears throat> І ми в цих відео, в цьому курсі ми розбираємо основи християнського віровчення, ми вивчаємо катехізис, щоб будувати своє життя згідно з Божими стандартами, Божими правилами. У нас сьогодні неділя двадцять один та декілька важливих питань. Питання п'ятдесят чотири. У що ти віриш про святу Вселенську церкву? Відповідь. Що Син Божий Духом і Словом Своїм із усього роду людського від початку і до кінця світу збирає, захищає і зберігає для себе спільноту, обрану для вічного життя і об'єднану істинною вірою. Вірую, що я вірю, що я є живим членом цієї спільноти і завжди ним буду. Питання п'ятдесят п'ять. Що означає спілкування святих? Відповідь. По-перше, віруючі, будучи членами цієї спільноти, причетні до Христа і всіх Його багатств і дарів. По-друге, кожен повинен вважати своїм обов'язком і з радістю використовувати ці дари і з готовністю служити ними на користь інших членів. Питання п'ятдесят шість. У що ти віриш про прощення гріхів? Відповідь. Завдяки повному умилостивленню, звершеному Христом, Бог не звинуватить мене ні в одному з моїх гріхів і не поставить у провину мою гріховну природу, з якою мені все життя доведеться боротися, але за благодаттю Він дарує мені праведність Христову, тобто благодаттю або через благодать дарує мені праведність Христову, щоб я ніколи не був засуджений. Ці питання трохи <clears throat> розглянемо трохи глибше сьогодні, а я, як завжди, нагадую, друзі, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Коментуйте, підписуйтесь, якщо бажаєте вивчати Біблію, бажаєте будувати своє життя за Божими правилами, скажімо так. Також під цим відео є реквізити, де ви можете задонатити на двадцять третю бригаду, на засоби зв'язку та радіолокаційного захисту. <clears throat> Монобанка, будь ласка, теж прийміть участь у цьому, це необхідно сьогодні. На жаль, війна все ще триває. Також там будуть реквізити на підтримку капелана, тобто мене, я Валерій, капелан двадцять третьої бригади. І сьогодні несу таке служіння хлопцям двадцять третьої бригади. Намагаюся досягнути кожного, дістатися, помолитися, підтримати. І, на жаль, держава сьогодні не в змозі забезпечити повністю цей процес. Дуже багато людей і потрібно більше ресурсів для того, щоб якісно відвідувати кожного хлопця, кожного бійця, щоб допомагати, підтримувати. Тому, якщо у вас є бажання на серці, якщо Бог відкриє вам це, будь ласка, можете задонатити на підтримку капелана. <clears throat> Також є PayPal, якщо ви з-за кордону хочете підтримати або двадцять третю бригаду, або е, капелана двадцять третьої бригади.
Але обов'язково або під цим відео, або будь-яким з месенджерів сповістіть мене, на які самі потреби ви перераховуєте кошти, щоб я розумів, на що саме мені їх потрібно витрачати. Про ваші кошти буду звітувати в окремих відео або в мережах, в месенджерах, що є Facebook або, або інших. Там, де я є, ви можете мене знайти, просто записавши моє ім'я, фамілію і Facebook або Instagram, ви легко мене можете знайти. Тому йдемо далі. <clears throat> Церква – це спільнота праведних, створена Христом і Його тілом на землі. Вона не просто індивідуальний зв'язок із Богом, а видиме конкретне тіло, до якого Господь приєднує спасенних. Дії другий розділ, сорок сьомий вірш. Церква – це еклесія, тобто з грецької викликані або покликані, тих, кого кличе Христос. Тобто зібрання людей, покликаних Богом через Слово і Духа, щоби бути Його народом. Апостольський символ віри, який визнають усі християни, включає віру в церкву як четверту частину основного віросповідання. Вірю в Бога Отця, в Ісуса Христа, в Святого Духа і в церкву. Це підкреслює важливість церкви як вселенської, апостольської і єдиної спільноти віруючих, об'єднаних не культурою чи етносом, а спільною вірою та хрещенням. Християнство не вчить про безгрішність віруючих, а про постійну боротьбу з гріхом і процес освячення, який триває все життя. Віра в церкву не означає ідеальності її членів, а покликання, покликана служити, покликання служити один одному любов'ю і турботою, будучи частиною тіла Христового. Тобто, якщо ви шукали ідеальну, досконалу церкву, то маю вас засмутити. На жаль, ви такої церкви не знайдете, тому що церква – це люди, а люди, вони завжди недосконалі, поки ми живемо на цій, на цій землі. Саме тому Бог і поєднує нас в одне тіло, щоб ми допомагали один одному зростати в християнській вірі та ставати більш досконалими, більш схожими на Ісуса Христа. В цьому є покликання церкви тут, на цій землі, щоб ми своїми дарами, тому що дари в нас дуже різні, дуже е, можуть відрізнятися, і іноді ми навіть можемо не розуміти деяких людей через те, що в них інші дари. <clears throat> Але коли ми присвячуємо себе Христові, коли Христос оселяється в нас Духом Святим, як ми казали минулого разу, Він оселяється в нас, то ми можемо приймати людей саме такими, як вони є, і допомагати їм своїми дарами, якими Бог наділив нас, які Бог помістив всередину кожного з нас. В кожній людині є дари, в кожну людину Бог помістив ці дари, тому дуже важливо дізнатися про ці дари і почати ними служити іншим людям. Це і є призначення церкви, коли ми збираємось разом у церкву, у громаду, у спільноту, щоб допомагати один одному. Ми вчимося це робити, <laughs> якщо чесно, вчимося. Не всі люди це вміють робити, <clears throat> але ми вчимося. Дух Святий об'єднує нас і допомагає нам вчитися служити один одному. Ключовим богословським поняттям є вміння вмініння, тобто вмінення, вмінення праведності Христа. Бог замінив наші гріхи праведністю Христа, Його безгрішне життя і смерть за нас. Це подвійне вмінення. Христос взяв на себе наші гріхи, а нам зараховується Його праведність. друге Коринтян п'ять двадцять один. Завдяки цьому ми вважаємося праведними не за власними заслугами, а завдяки єдності з Христом. Тобто наша з вами праведність, вона не походить від наших справ, від того, що ми робимо. Наша праведність як християн, вона походить саме від Христа. Він створив цей прецедент для кожного з нас, для кожної людини, щоб ми були праведними не за власними вчинками, тому що наші вчинки, ну, в нас ще багато вчинків, чесно кажучи, які не можна назвати чистими, праведними і Божими. Але саме через праведність Христа, через те, що Він нам подарував, ми можемо бути праведними перед Богом. Отже, церква – це спільнота покликаних Богом праведних, які через віру в Христа і Його праведність об'єднані в одне тіло, покликані жити в любові, служінні і постійній боротьбі з гріхом, спираючись на благодать і прощення, даровані Богом. Тобто це все дарунки Божі для кожного з нас. І праведність, вона дарована Богом. І саме через церкву ми вчимося будувати своє життя згідно з Божим планом. Саме в церкві ми можемо отримати необхідну допомогу, підтримку, коригування нашого життя, наших стосунків із Богом, щоб разом в єдності, як, знаєте, в багатті дуже яскравий приклад є такий, коли ви з багаття дістаєте одне поліно, воно припиняє горіти. Але коли ви знов поміщаєте його в багаття, воно знов починає горіти. Так і ми, люди в цьому світі, коли ми роз'єднані, дуже важко горіти і світити, сяяти в цьому світі, так як Бог нам звелів. Але коли ми об'єднані одним духом, одним вченням, можливо, коли ми об'єднані Ісусом Христом, Його Святим Духом, коли ми об'єднані в одній церкві, тоді цей вогонь, цей запал, він підтримує одне одного, підтримує усіх нас разом.
Дякую, друзі, що були зі мною. Продовжуємо. Ми будемо продовжувати, тому наступного разу теж чекатиму вас на моєму каналі. Ще раз нагадаю, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Будь ласка, підписуйтесь, якщо бажаєте вивчати Біблію і далі, і будувати своє життя згідно з Божим планом і Божими законами. Також донатьте на двадцять третю бригаду або допомагайте капелану звершувати його служіння, щоб підтримати бійців двадцять третьої бригади. Дякую, друзі, до нових зустрічей.